Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні у нас знову масив девелоперів і потрібно вирахувати середній вік девелопера, всіх девелоперів. Тобто у нас тут для прикладу нам дали два девелопера, одного 30, другого 70 років. Їх середній вік буде складати 50 років. От, звісно, по тестах там може бути і набагато більше, і 100, і 1000. От, тому потрібно зробити якісно. Як я пропоную це зробити? Спочатку скласти в єдину суму всі роки всіх девелоперів, потім поділити на кількість цих девелоперів, от, і округлити в більшу сторону. Ось така проста математика тут. Давайте зробимо. Так, у нас є список наших девелоперів. Це буде list. Так як нам потрібна одна сума, то тут дуже доцільно буде використати reduce. Тобто reduce. Тут нам потрібно буде акумулятор і девелопер. Далі функція. І початкове значення хай буде 0. Далі. Тут нам потрібно єдине, що зробити, це просто додати поточне значення у девелопера, саме вік його, age. Ось так. Ну і повернути return акумулятор. Насправді це майже все. Давайте зробимо зміну, якусь там константу. Ages, називаємо так її. Тут має бути у нас кількість років загалом. Console.log. Давайте подивимося, що в нас в ages наразі. Так, це в нас 100, тобто там було 30 і 70, ну, маємо 100. Так, давайте трохи спростимо цей код, бо мені дуже подобається таке. Це можна зробити аж ось таким чином. Це по-перше. По-друге, можемо зробити тут одразу деструктуризацію і забрати age. Ось, просто age. І тут прибрати девелопера. Працювати зі зміною. Так виглядає, як на мене, дуже гарно. Далі я пропоную зробити наступним чином. Нам потрібно поділити цей age на кількість девелоперів. Так, ділимо на list.length.
Перевіряємо, у нас є 50. Супер. Далі нам буде потрібно його округлити в більшу сторону. І за допомогою Math.round ми це можемо зробити. Ось так. Ну і пропоную закинути це значення все в окрему зміну, щоб було все гарно виглядало. Так, це хай буде, наприклад, average age, ну, типу середній вік. Так, тільки зробимо тут з маленької літери, щоб так гарненько виглядало. Ну все, давайте повернемо це значення. Return average age. Перевіряємо. А temp. Також все гарно працює. Тобто ми тут отримуємо роки, тут у нас окрема константа ages, тут у нас average age, тут ми робимо середній вік, отримуємо, ну і повертаємо саме його. Якось так все. Дуже дякую за увагу. Ставте вподобайки, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.